Доброго деньочка. Іду я вам показати одну штуку. Дивіться, яке сонце, але сьогодні дуже похолодало. Прямо, ой, ідемо сюди-сюди. Дивіться, які пальми замість наших яблук. <laughs> Бачите, що робиться? Це зупинка таксі. От. Ідемо. А зараз я трошки відключуся. І там, де треба, я вже включусь. Дивіться. Тут всюди капельний полив. Ой, я зараз вам покажу. Дивіться. Всюди-всюди, бо по-другому воно б тут не росло. Бачите, цвіте он. Зараз підійду, теж покажу. Ну, йдемо. Йдемо сюди. Дивіться, які пальми. Зараз тишина. Добре, що людей нема. Сезон закінчився. Дивіться, фікуси. Так. Ідемо, ідемо, ідемо. Зараз, зараз, ой, собакою гуляє. Тоже фікус, бачите, чи це цей самий, просто з другої сторони. Вони тут вічно зелені. І он, гляньте, на, яке деревце. Куди я йду, думаю, покажу. І от, тут можна було б, наприклад, якоїсь людини запитати, тому що самим таке діло тут не робиться. Тут не вспій руку протягнуть, як уже буде поліція. От в когось запитала би і нарізала би. Дивіться, збільшую. Дивіться, який інжир. Наверху з плодиками. Дивіться. Ой, яке дерево. О, таке дерево. Руки чешуться, але може це воно, оце як мені понаписували, що он, бачите, плодики. Е, може воно тут тою осою запиляється, не знаю. Але інжир тут я пам'ятаю, колись я там парк ззаді, колись я тут з дітьми, як були маленькі, гуляла, то тут інжир дуже смачний, такий темний і великий. І так воно і росте те дерево. От.
Ой, машина хоче сьогодні в друге місце стає. Отаке дерево, бачите, ніхто його тут не обрізає, ніхто тут порядки не наводить. А о! Ой-ой-ой, бачите, аж асфальт піднімає. <clears throat> Скільки цих відростків, чи як воно називається, гляньте. Це, це капець, оце то дерево. Думаю, піду покажу вам. Гляньте, тут його не обнять. Он моя рука, дивіться. Ой. Воно два рази грубше, чим, <laughs> чим я. <laughs> Товстіше. Шуткую, шутка. Отакі інжирчики. Я навіть не пам'ятаю, чи воно обсипається повністю листя, чи воно от тако от собі і живе далі. Бачите, отако можна було б вирізати. Але ж буду йти уніжатися, просить. А, а може воно так, як ви говорите, треба ця бластофага. Оці, що мені привезли е, Даніель, знайомої моєї внучки, це в його в тата росте двадцять років інжир. І я його попитала за осу цю. Каже, що тато руками розводить, що він навіть не чув про таку осу. Може, він от в такого дерева, може, і ця оса. Не знаю. Як подивитися. Слухайте, аж проситься, ви бачите. Проситься, проситься. Оцього проситься, всі просяться. Ну, не знаю, буду думати. Дивіться, вон там які гіллячки. Буду думати. Треба в цю пицерію зараз хожу. Тут мене знайома навіть робить. Запитаю. Але що вони знають? Вони ж, слухайте, в них під хатами апельсини ростуть. Вони їх не рвуть, а купляють у магазинах. Бачите? А, там багато-багато плодиків на самому верху. Ну, вони вже все, вже сезон пройшов. Отаке, отаке я вам захотіла показати. От такі інжиряка. Гляньте. Кажу, ніхто не обрізає його. Пам'ятаю, що тоді було море все засипано плодами, воно тоді було менше набагато. Я вже ж дев'ять років вдома, а тринадцять років я тут була. То воно вже виросло і виросло, і виросло, і буде далі рости. Добренько, на цьому все. Оці дерева дуже гарно цвітуть. Не знаю, як вони називаються. Дуже гарно таким фіолетовим. Як акація цвіте, геть і листочки похожі на акацію. Отаке. Всього вам найкращого. Пишіть, що ви думаєте про ці оси на цьому дереві.
А ну трошечки зменшу, щоб повністю дерево геть-геть до цього, до мінімуму зменшила. Глянь, таке небо сьогодні. Шлю вам хорошу погоду, сонячну з Іспанії. Всього вам найкращого. Пока-пока.